Там потрібна більша кількість активних донорів, які прийдуть та пожертвують частинкою себе для порятунку інших.
О 10 ранку в обласній станції переливання крові у Кропивницькому за підрахунками Суспільного у черзі 15 людей. Катерина Потапова каже, побачила оголошення у соцмережі, що потрібна кров для травмованих і поранених військових.
Завдяки цим хлопцям і дівчатам я живу, маю можливість прокидатися вранці, випити чашку кави, поїхати на роботу. І хочеться чимось допомогти по максимуму. І якщо моя кров врятує комусь життя, це буде дуже круто. Я буду розуміти, що я зробила внесок в чиєсь здоров'я.
Донорам міряють температуру, тиск, вони здають загальний аналіз крові. Так визначають групу, рівень гемоглобіну, здатність крові транспортувати кисень до органів і тканин організму, розповідає завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. Донором може стати людина від 18 до 65 років без хронічних хвороб.
Хвороби, які потребують якоїсь системної терапії, гормонами. Напередодні з вечора та зранку потрібно притримуватися дієти, не вживати ніяких жирних продуктів, тобто масло, шоколади, сири,
Каже, до переливання кров перевіряють на гепатит Б, С, вірус імунодефіциту людини та сифіліс. Перед забором крові донорам дають солодкий чай з печивом.
щоб поліпшити стан перед донацією. Тобто є такі люди, які все ж таки не поїли зранку.
У донора можуть взяти максимум 450 мл крові. Мирослава Ляшенко приїхала здати кров з Олександрівки Новоукраїнського району.
Перший раз, але я думаю, що не останній. Мені здається, що зараз кожен українець повинен це робити.
Здаю кров для наших військових, є велика потреба саме для них. Наближаємо нашу перемогу.
Нині мають потребу у поповненні банку крові.
Запаси крові, вони ж не постійні, тому наразі потреба є висока у всіх групах та всіх резусах. Запаси з кожним днем зменшуються. Банки крові по місту та області її потребують. Для прифронтових територій ми теж передаємо частинку, яка потім йде на порятунок наших військових.
Зі слів лікаря, за день кров здали сотня донорів. Просить приходити з понеділка по п'ятницю з 8 ранку до пів на першу. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.